Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, розпочнемо з того, що промоутерська компанія Queensberry Promotions все ж таки оголосила бій офіційно між Даніелем Дюбуа та Джозефом Паркером за титул ай бі еф у надважкій вазі, але їхнє протистояння буде співголовним. Головним поєдинком поставили реванш Бетербієва проти Бівола за титул Абсолюта у напівважкій вазі. Також у карді на нас чекають Шакур Стівенсон проти Флойда Скофілда, Карлос Адамес проти Хамзи Шираза, Верджіл Ортіс проти Ізраїла Мадримова, Джошуа Буаці проти Калума Сміта та Чжілей Чжан проти Агіта Кабаєла, які розіграють тимчасовий пояс дабл ю бі сі у надважкій вазі. Неймовірний кард, хоча є одне але. Цікаво, що Мадримов поб'ється з Богачуком двадцять першого грудня, а вже двадцять другого лютого вийде проти Ортіса. Щось передчасно списують Сергія, та й для Мадримова це буде дуже напряжно. Два бої за два місяці. Що ж, чекаємо прес-конференції. Ну а далі переходимо до чергового фейс-оффу, в якому Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі разом зі своїми промоутерами Френком Уорреном та Олександром Красюком. Привіт, мій друже. Привіт, мій друже Хітмен. Ти лисий. Він прийшов на роботу, щоб убити мене. Настав час це зробити знову Усик проти Ф'юрі два у прямому ефірі в нашому Telegram-каналі двадцять першого грудня з Королівства Саудівська Аравія. І тепер ми готові зустрітися віч-навіч з Френком Уорреном, Тайсоном Ф'юрі, Олександром Усиком та Олександром Красюком.
Fight talk!
Розкажи нам про цю зачіску. Ти робиш стартовий комплект Тайсона Ф'юрі. Що відбувається? Слухай, ти знаєш, мав би пам'ятати, що ти робиш. Пам'ять, тому що мій перший бій був у минулому. А тепер я зосереджений на двадцять першому грудня. Він виглядає як вбивця, хіба ні? Він виглядає як сексуальний звір. Це йому підходить, гоління йому підходить, це виглядає сексуально. Ти, я впевнений, що повертався і дивився бій кілька разів раніше після того першого бою в травні. Коли ти дивився це ще раз, то як ти відчуваєш свою перемогу? Я знаю, він вірить, що саме він виграв той бій. Мої руки були підняті. Я виграв, дякую тобі, Боже. Але якщо Тайсон думає, що Тайсон виграв, не проблема, не проблема. Послухай, у нас є ще один бій двадцять першого грудня. Звичайно.
On a good fight, best we could do, and you know his country's at war.
Після бою тебе запитали на рингу, хто, на твою думку, переміг. Ти сказав, що виграв, і, на твою думку, судді віддали йому перемогу, тому що в його країні війна. Чи ти шкодуєш, що сказав це? Ні, я не шкодую ні про що. Навіщо мені це? Тож ти справді думаєш, що вони голосували за нього, щоб він виграв? Це був близький бій, Усик отримав перемогу, ніби він щойно сказав, що виграв бій. Чесна гра для нього, не виправдовувався, він побив мене ввечері. Чесна гра. Я вважаю, що я виграв бій. Це моя думка так само, як якщо б у вас була думка. Він мав думку, всі мали свою думку. Але він отримав свою перемогу, і я привітав його. По телевізору ви могли бачити, як я поцілував його хрест, сказав велике спасибі. І щасливого нового року. І щасливого нового року. Напевно, ти розумієш, що я маю на увазі. Тому, коли ми підемо знову, ми підемо знову, ось і все. Немає ніякої ворожнечі. Я не ненавиджу Усика. Ти знаєш, що він хороший хлопець. Боже, боятися християнського сім'янина.
Чому я ненавиджу його? Він заробив мені мільйони доларів. Я люблю його, ти розумієш, що я маю на увазі? Так, у мене немає ненависті. Ти не можеш викликати ненависть між нами двома. Ти знаєш, що він боксер, і я боксер. Ти знаєш, що це чудовий бій, незалежно від рішення. Я говорив це багато разів. Він отримує перемогу, фантастично для нього та його родини. Молодці, вітаю. І як я сказав, дай Бог йому фантастичний результат. Але незалежно навіть з моєї точки зору, це був чудовий бій для вболівальників. Я впевнений, що вони розважалися, мали все, що змусило мене робити чудові речі. Він робив чудові речі. Це був чудовий бій. І ось ми тут, щоб знову зробити це двадцять першого грудня. Ти сказав, що це був легкий бій, поки він не завдав удару від богів. То чому ти описуєш це як удар від богів? Просто він міг би вдарити мене цим ударом мільйон разів. Іноді це могло не мати жодного ефекту. Але ти знаєш, що він вдарив мене, і це мало ефект. І це було чудово, чудово для нього. Що ти пам'ятаєш про цю ліву руку в дев'ятому раунді? Це було ідеально. Тайсон добре тримав. Тримався добре. Так, я тримався добре. Але у вас був маленький шанс нокаутувати мене, чи не так? Ви не могли цього зробити. Могли б ви вдарити мене десятьма ударами в п'ятницю і не змогли б цього зробити. У тебе був шанс, у тебе був шанс. Ти не зміг мене навіть принизити після того, як я був Бембі на ногах. Ти вдарив мене десять разів. Десять чистих ударів у підборіддя без дотику.
No canvas.
Ти б'єш мене своїми найкращими ударами і йдеш робити все, що ти знаєш. Що на тебе чекає? Я збираюся віджарити тебе. Під час підготовки до останнього бою його батько вдарив головою члена команди. Ми всі пам'ятаємо, що станеться, якщо хтось із його сім'ї зробить це вашій команді. Цей бій цього навіть не потребує, тому що це був такий чудовий бій між двома найкращими важковаговиками двадцять першого століття. Останній бій був чудовим, і це знову буде те ж саме. Усі, хто щось знає та думає про бокс, будуть налаштовані двадцять першого числа, щоб побачити це, тому що це буде ще один чудовий бій. Ти думаєш, що він пройде таку ж дистанцію, як і перший? Я не думаю. Він виграє, і я думаю, що він зупинить його. Як ти думаєш, Олександре, ти маєш на увазі результат? Результат? Добре. Ми бачили перший бій, який був, ти знаєш, цілим скарбом для будь-якого шанувальника боксу. Побачити бій такого масштабу, найкращі боксери світу борються за титул беззаперечного чемпіона у надважкій вазі. Вперше в цьому столітті, вау, а потім знову побачити їхній бій у Ріяді. Це майже диво. Про що я хочу сказати, і це дуже важливо, я хотів би, щоб обидва хлопці провели успішний тренувальний табір. Щоб вони прийшли готові, здорові та багаті. І нехай знову переможе найкращий. Чи був твій останній тренувальний табір настільки хорошим, наскільки він міг пройти? Я знаю, що ти мав справу з порізом. Я не шукаю виправдань. Це був фантастичний тренувальний табір. Жодного разу я ніколи не казав, що у мене були проблеми в кемпі, тому що я їх не мав. Я чув багато бісових розмов, що у мене було багато проблем у кемпі, але у мене не було проблем. Був фантастичний тренувальний табір. Він переміг мене чесно. Я не розумію, чому люди знаходять виправдання на кшталт. Ну добре, я програв бій, тому що погано тренувався. Або програв бійку, тому що шеф-кухар приготував мені неправильну їжу. Він виграв бійку, ось і все. Більше нічого сказати, немає виправдань. Я провів фантастичний тренувальний табір та фантастичний бій. Він зробив фантастично. Тому він отримав свій результат, чесна гра. Більше нічого додати. Скажімо, добре, я зробив це неправильно. Я зробив це неправильно, я зробив, я нічого не зробив поганого. Я зробив все добре. Він теж отримав роздільне рішення. Рішення було на котячий вус. Якби я отримав рішення, чудово. Він отримав рішення, фантастично.
Більше нічого сказати. Думаєш, я збираюся піти і змінити все в своєму таборі, тому що я програв роздільним рішенням? Дідька! Здавалося, що ти б'єшся краще, йдучи вперед, але ти часто вирішував битися, відступаючи назад, і я бачу, що це неправильно. Це була стратегія, яку я вибрав для бою на задній нозі. Так, але вступаючи в бій, ти схожий, ніби тобі доведеться переслідувати його. Він буде кроликом, але ти був тим, хто йшов назад. Чому це сталося? Тому що я, як ви можете сказати, я гладкий боксер з контрударом. Можете запитати щелепу та очну кістку Усика, коли я одразу отримав лідерство, вдарив його по обличчю. Бум! Який план був далі? Той самий. Мені більше нічого не потрібно робити, тому що це було близько. Тож якби я не отримав десять вісім у дев'ятому раунді, тому я, можливо, виграв би бій. Ні? Якщо на картках, так, можливо. Якщо я просто зосереджусь трохи більше, те ж саме знову.
Pop, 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 pop.
Не збираюся нічого змінювати, тому що це не було одностороннє побиття. Це була близька боротьба, яка могла б піти в будь-якому напрямку. І я не скаржуся. Ти хочеш зберегти вагу? Чи хочеш збільшити? Ні, я хочу боксувати як до цього. Швидкість. Йдучи в останній бій, тебе попросили про меседж. Чи було у тебе повідомлення для Тайсона Ф'юрі? І ти сказав, що просто не тікай від мене. Ти відчуваєш, що він утік від тебе в тому бою? Ні, я сказав, не біжи, не бійся.
Be afraid
Я більше не залишу тебе одного.
again.
І що це взагалі означає? Не бійся боксерського поєдинку? Прошу. Так, це боксерський поєдинок. У мене було багато боксерських поєдинків, і я не боявся. Впевнений, що ти також провів триста боїв. Ти не будеш боятися боксерського поєдинку. Тож так, я насправді не дуже думаю про це. Як ти думаєш, цей бій буде виглядати схожим на перший бій, чи буде іншим цього разу?
Because uh, Tyson know what I do, I uh, know what Tyson do.
Тайсон знає, що я роблю. Я знаю, що робить Тайсон. Але це
It's, uh, will be,
буде інший бій. Він найкращий боєць, з яким ти був на рингу? Я думаю, так.
mm, I think yes.
Послухай.
Uh, uh, for
Я дуже поважаю всіх моїх опонентів, тому що бокс важкий.
the sport.
Це дуже небезпечний вид спорту. Послухайте, ця людина
Man, uh, very famous man.
дуже відома у світі, це велика людина. Я маленька людина, це велика людина. Але у нас є другий бій.
But we have second fight.
Слухайте, бокс – це не гра. Бокс – це важкий вид спорту.
Hard sport.
Важкий.
Uh,
Коли ти повертаєшся додому після того, як побився, все моє тіло каже мені: «Привіт, Олександре.
Please.
Будь ласка, не роби цього знову. Так, так, так».
I say, mm-mm. Uh-uh.
Френку, що ти думаєш про те, що стосується спадщини для цих двох бійців у матчі реванші? Що означає цей бій? Я радий, що вони сказали все це, тому що на даний момент ви знаєте, що Олександр отримав результат, він виграв роздільним рішенням суддів. Тайсон виграє, тоді він стане найкращим у своєму поколінні.
Of his generation.
Ні, Френку. Буде матч реванш, третій бій, трилогія. Добре, якщо це має бути, якщо він виграє один і я виграю один, я не зможу сказати, що я кращий, він не зможе сказати, що він кращий. Має бути третій. Я з тобою в цьому, але, але справа в тому, що ти запитав про цей бій, і це цей конкретний бій. Ось як це було. І я дивлюся на Тайсона, я дивився на його перший бій з Деонтеєм Вайлдером, де він пішов як аутсайдер. Чому вони так вирішили, я не знаю. Але вони так вчинили.
І я дивлюся на той останній раунд, і він виграв той бій. Але я подивився на той останній раунд, а потім я подивився на наступний бій, чого він навчився з цього бою, що він мав зробити. І це те, що мені подобається в Тайсоні. У нього чудовий боксерський мозок, він знає, що він має робити. І ви знаєте, хто такий Олександр. Оскільки, звичайно, він каже, що це буде, на його думку, інший бій, тому що вони разом провели дванадцять чудових раундів боксу. Я маю на увазі, що вони знають один одного. В їхній свідомості вони знатимуть про сильні та слабкі сторони, що можна покращити, що я повинен був зробити інакше, і вони розумні хлопці. Ці двоє розумні боксери, вони не просто двоє, які йдуть вперед, вони бійці, вони добре думають. І вони мають велике серце, вони мають великий боксерський інтелект, і вони ведуть найбільшу боротьбу за все. Твої завершальні слова Олександру в цьому протистоянні. Удачі в тренувальному таборі. Готуйся добре і сподівайся, що ти все переживеш, і ми чудово поб'ємося ввечері. Так, будь обережнішим, це небезпечно, бо це буде чудова бійка. Це буде краще? Так.
You can do sign me?
Ти можеш підписати мені? Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!